Назбирали, закрили сьогодні збір на 102 FPV-пташечку і
Назбирали, закрили сьогодні збір на 102 пташечку і
Чудово.
колективно вирішили назвати "Люта помста".
колективно вирішили назвати "Люта помста".
Угу. А я підписав і приєднуюсь.
Чудовий дрончик.
Чудовий дрончик.
Так, маленький чудовий дрончик. Буде весело літати. От. ЗСУ допомагати.
Пан конструктор ще й поет.
Пан конструктор ще й поет.
Друзі, традиційно хочу ще раз всім дуже подякувати за чудові дрончики, за допомогу, за підтримку. Це дуже-дуже-дуже-дуже добре, дуже, дуже важлива справа. Скільки знищено окупантів, а скільки ще за допомогою дронів, що не треба було йти безпосередньо самим в атаку, врятовано життя і здоров'я наших козаків. Це неймовірно. 102 дрони. Це вже, знаєте, серйозна така вже кількість. Ну, колись ми рахували, що це 20 танків разом з екіпажами. От приблизно уявіть, з якої біди могли наробити ті 20 танків з тими окупантами. А так, земля їм стекловатою. Ще раз, друзі, дякую. Ви чудові, неймовірні.